Виголосив вироки щодо беркутівців у справі про розстріли цивільних на Майдані. Сталися вони двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді одного підсудного виправдали, ще чотирьох засудили до позбавлення волі. Ну а деталі, детальні вироки щодо кожного з обвинувачувальних розповість наш Святослав Тромса. Святе, тобі слово.
Та, вітаю, колеги. Перебуваємо ми в Святошинському районному суді. От якраз позаду мене ви можете бачити зала засідань, де все і відбувалося. Там ще перебуває прокурор, адвокати. Вони обговорюють деталі справи, але вже зараз ми можемо сказати, от, власне, результати тих обвинувачень, які озвучив суддя. І, власне, справа ця про е, побиття і масові розстріли протестувальників, які відбулося двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого на вулиці Інститутській. І тоді загинуло сорок вісім майданівців і отримали поранення ще сімдесят дев'ять людей. І якраз ось ці п'ять беркутівців їм висували обвинувачення в умисному вбивстві, в створенні терактів та ще багато інших було статей. І, власне, суд, він сьогодні оголосив вироки для Олександра Маринченка, Сергія Тамтури, також Олега Янішевського, Сергія Зінченка та В'ячеслава Аброськіна. Двоє з обвинувачених вони перебували в залі суду. Це Маринченко та Тамтура. Троє інших вони перебувають у розшуку після їхнього обміну в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, власне, пройдемося по кожному. Довічне ув'язнення отримав заступник командиру підрозділу «Беркуту» Олег Янішевський. Йому найсуворіше покарання присудили. Також по п'ятнадцять років отримали Сергій Зінченко та В'ячеслав Аброськін. Сергій Тамтура був виправданий за рішенням суду по всім статтям, а Олександр Маринченко отримав п'ять років, але фактично він вже відбув це покарання в СІЗО, тому його фактично не позбавлятимуть волі. І, звісно ж, кожна зі сторін, і сторона захисту, і сторона обвинувачення, вони мають свої оскарження щодо цих вироків. І я пропоную зараз послухати адвоката та прокурора у цій справі і їх думку щодо рішення суду.
Будемо подавати точно по Янішевському, точно, да.
По Янішевському точно.
І по Аброськіну, і по Зінченку теж, тому що їм призначили е, покарання у вигляді позбавлення е, волі строком на п'ятнадцять років, і їх визнали винним у навмисних вбивствах.
Їм по п'ятнадцять дали.
Ми говоримо про те, що е, розстріли двадцятого лютого не були заздалегідь спланованим, е, спланованою акцією, як стверджував прокурор. Ми говоримо про те, що те, що відбулося, ну, це стало наслідком протиправних дій з боку деяких осіб з боку Майдану.
На наше переконання, невибіркове застосування зброї упродовж півтора год- півтора години відносно необмеженої кількості протестувальників беззбройної, це є нічим іншим, ніж терористичний акт. Ніяким іншим мотивом такі дії не можуть бути пояснені. Водночас судом виправдано всіх обвинувачених, в тому числі Янішевського, якого отрима-, якому призначено довічне позбавлення волі, у вчиненні теракту. Ми це все опрацюємо, однак для нас вже на сьогодні, з того, що пролунало, от принаймні, ну, з того, що я озвучував по ходу, є безсумнівним необхідність оскарження цього вироку в повному обсязі і в питаннях кваліфікації, і в питаннях щодо окремих обвинувачених.
Як ви могли почути, частково рішення суду задовольнило сторону захисту, а саме адвоката, але все одно послідує апеляція стосовно обвинувачення Янішевського, якому дали довічне ув'язнення. І разом з тим, звісно ж, рішення суду, суду не задовольнило сторону обвинувачення і багатьох е, сімей близьких майданівців, які тоді загинули. Багато хто з них вони були сьогодні присутні у залі суду, спостерігали за оголошенням вироку. І, звісно ж, вони сподіваються, що послідує оскарження, і це буде ще не останнє засідання у цій найгучнішій справі Майдану про п'ятьох беркутівців. І сподіваються, звісно ж таки, що суд ще після оскарження змінить своє рішення. Я нагадаю, сторона обвинувачення, вона вимагає, аби кожного з п'ятьох беркутівців їм дали довічне ув'язнення за е, ті дії, які вони вчинили двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, е, будемо ще слідкувати за тим, як рухається ця справа Майдану, яка рухається вже з дві тисячі шістнадцятого року, і практично кожного тижня відбувалися засідання. І ось думали, що зараз вже буде кінець, фінальний вирок, але вирок, але не фінальний. Будемо далі слідкувати і повідомляти. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Святе. Святослав Тромса розповідав нам про те, що, які вироки виносить поліція людям у справі Майдану, так, знищення майданівців. Рухаємося далі.